Соціальна пенсія в Україні 2026 року, хто має право, як зміняться виплати і хто залишиться без державної підтримки. Про це сьогодні відео, тому що мені поставили таке питання мої підписники, і я хочу пояснити по соціальних пенсіях, хто має право на отримання соціальної пенсії і як у 2026 року ці виплати зміняться. І про це зараз будемо говорити. 2026 року в Україні соціальна пенсія залишається важливою формою підтримки для літніх громадян, які не набрали необхідного страхового стажу для призначення пенсії за віком. У нас таких громадян багато в Україні, друзі. Чому таких громадян багато? Тому що після розпаду Радянського Союзу у 1991 році у нас іще законодавство не сформувалося, як воно повинно сформуватися. Ми працювали по різним нормативам, і це було саме і зараз залишається на сьогоднішній день така ситуація, що роботодавці могли брати на роботу нас з вами, виплачувати нам гроші, а не робити страхові внески. Тобто тут йдеться мова про страховий стаж. На сьогоднішній день, якщо жінка набрала 30 років страхового стажу, вона має право на пенсію за віком, і чоловік, якщо він має страховий стаж 35 років, він також має право на пенсію за віком. Якщо ж жінкам виповнилося саме 60 років і чоловікам також, і вони не мають страхового стажу, і вони не можуть піти на пенсію, то якраз оця тема соціальних виплат для вас, тому що ось ці літні громадяни, які досягли пенсійного віку і не набрали необхідного страхового стажу для призначення пенсії за віком, і через зміни вимог до страхового стажу та зростання прожиткового мінімуму, а в цьому році знову зріс податковий мінімум, то ось оце питання соціальних виплат стає надзвичайно актуальним для значної частини населення. Чому значної частини населення? Я сказала, тому що багато хто працював, заробляв гроші, але не отримав страхового стажу. І якщо вже так трапилось в житті, то хто має право на соціальну пенсію?
Почну з цього. Соціальна пенсія в Україні призначається особам, які досягли встановленого пенсійного віку, але не мають достатнього страхового стажу, щоб отримати звичайну пенсію за віком у системі загальнообов'язкового державного пенсійного страхування, тому що є закон про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, і в ньому саме передбачено, хто має право на пенсійні виплати. І згідно з чинними вимогами, щоб отримати пенсію за віком, громадянин повинен мати певну кількість років страхового стажу. 2026 року уже ось ці вимоги змінилися, вони максимально посилюються. Щоб вийти на пенсію у 60 років, потрібно мати щонайменше 33 роки страхового стажу. У 63 роки від 23 до 32 років. Зрозуміли, кому 63 роки, то ви маєте стажу від 23 до 32 років. Якщо 65 років, щоб отримати ось ці соціальні виплати, вам 65 років, а у вас немає страхового стажу, то у вас повинен бути страховий стаж від 15 до 22 років. Якщо людина має менше, ніж 15 років страхового стажу, то вона не може претендувати на пенсію за віком і має право лише на соціальні виплати. Ось і так, друзі. Ну, хочу сказати, сумно, колись було весело, наприклад, коли говорили про те, що я отримую там більше грошей, ніж можуть отримати ті, хто працює офіційно, я краще буду відкладати на пенсію гроші. Різні випадки. Дійсно, зараз, ви знаєте, важко про це сказати, тому що деякі люди, наприклад, могли працювати і не знати взагалі про те, що їм не зараховується саме ось оцей страховий стаж. Ну, так буває, ось таке у нас життя, друзі. Серед моїх знайомих, серед моїх друзів, ну, є такі пенсіонери, які отримують уже соціальні виплати. На жаль, ну так буває, тому що ось соціальна допомога, ми повинні розуміти, вона виступає такою державною допомогою тим, хто не набрав страховий стаж, але досяг пенсійного віку та не може отримувати інші пенсійні виплати. Як визначається розмір соціальної пенсії?
В Україні розмір соціальної пенсії базується на розмірі прожиткового мінімуму для непрацюючих осіб, який є бюджетним показником. І оцей бюджетний показник кожного року змінюється, тобто щороку переглядається і закладається у державному бюджеті на наступний рік, тому що закон про державний бюджет України приймається кожного року. В 25-му році приймався, в 26-му, в кінці 26-го року буде прийматися закон про державний бюджет на 2027 рік. І проаналізувавши ось оце питання по соціальним виплатам, що я можу сказати? Що соціальні виплати для осіб, які не мають страхового стажу, зростуть приблизно на 200 гривень. 200-203 гривні. Що безпосередньо з чим пов'язано? Пов'язано із збільшенням прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб, про це я вже вам говорила. Соціальна пенсія за своєю суттю обчисляється як різниця між прожитковим мінімумом для непрацездатних осіб та середньомісячним доходом сім'ї на одну особу за останні 6 місяців. Але оця соціальна пенсія не може перевищувати сам прожитковий мінімум. І такий підхід застосовується для визначення саме соціальної допомоги літнім громадянам без страхового стажу. Що ж змінюється, друзі, у 2026 році по соціальним виплатам? 2026 року соціальна пенсія зростає разом із загальними соціальними стандартами в Україні, які закладені у державному бюджеті України на поточний рік, тобто на 2026 рік. І підвищення прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб автоматично підвищує і соціальні виплати для тих осіб, хто отримує соціальну пенсію. І 2026 року соціальні пенсії для громадян, які не мають необхідного страхового стажу, зростуть. Розмір виплати буде збільшено, отримували 2361 гривню, тепер на 200 гривень збільшується, навіть на 203 гривні буде 2564 гривнях.
І ще я хочу сказати, у яких випадках соціальна пенсія 2026 року не призначається. Соціальна пенсія 2026 року призначається не всім громадянам похилого віку, які не мають достатнього страхового стажу. Законодавство передбачає чіткі підстави для відмови в наданні саме цієї державної соціальної допомоги. Соціальна пенсія не призначається, якщо середньомісячний сукупний дохід сім'ї, вашої сім'ї на одну особу за останні 6 місяців перевищує 100% прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. І 2026 року цей показник становить 2595 гривень. І виплати також не надаються у тому разі, якщо особа отримує пенсію або іншу соціальну допомогу, працює або здійснює будь-яку діяльність, яка пов'язана з отриманням доходу. І ось окремою підставою для відмови є значні витрати в сім'ї. Ви повинні це також розуміти. Зокрема, про що йдеться мова? Соціальна пенсія не призначається, якщо хтось із членів сім'ї, тобто з членів вашої сім'ї протягом року перед зверненням за допомогою здійснив купівлю або оплату послуг на суму понад 50 тисяч гривень. В цих випадках не виплачується соціальна допомога, тобто соціальна допомога взагалі не призначається. Це ви повинні розуміти. І допомога навіть може бути припинена або не призначена також у разі виявлення додаткових джерел доходу, які не були зазначені в декларації. Про що йдеться мова? І мова йде, зокрема, про доходи, наприклад, від оренди житла. Ви здаєте свою квартиру чи будинок в оренду, чи, наприклад, навіть якщо ви працюєте і ваша робота є неофіційною, тобто йдеться мова про неофіційну трудову діяльність. Або навіть може йти мова про те, що ви отримаєте якийсь дохід, який був невідомий колись, так, а потім він став відомий. Наприклад, через ту ж податкову узнали про ваш дохід. То ось в цьому разі призупиняється або не призначаються взагалі соціальні виплати. Крім того, соціальна пенсія не надається, якщо у власності особи і членів її родини є друга квартира, наприклад, чи другий будинок, і за умови перевищення встановленої норми житлової площі, або якщо сім'я володіє більш ніж одним автомобілем. Ось такі, друзі, зміни є, і всі ці зміни, перш ніж подавати на виплату соціальної допомоги, ви повинні розуміти. Тобто, якщо у вас все оце є, те, що я перерахувала, є оці випадки, коли не нараховують соціальну допомогу або припиняють її виплату, то ви повинні розуміти, що вам, напевно, і не треба подавати тоді саме прохання про соціальну допомогу, тому що все це враховується і в будь-який час, якщо навіть вам надали соціальну допомогу, вам цю соціальну допомогу перестануть виплачувати, друзі. Ось така ситуація. Дуже шкода, що в нашій країні саме є люди, які працювали все життя і, здавалось би, мають там 40, 45 і 50 років стажу робочого, але страхового стажу вони не мають, тому що вони погоджувались на зарплату в конвертах. Так, я також у якийсь час думала, що покинути оцю роботу і піти працювати там, де платять в конвертах гроші. Але так як я знаю закони, як юрист, я розуміла, що в якийсь час я можу залишитись без пенсії, а вже коли ми в пенсійному віці, звісно, що здоров'я у нас вже не таке, як у молодих, і все-таки хочеться отримувати пенсію, друзі. Тож треба вирішувати, що для вас головніше і в який період часу. А я вам всім бажаю добра і здоров'я. Підписуйтесь на мій канал і ще хто не підписався. Про трудову діяльність, пенсійні виплати, ідентифікації, оцифрування трудових книжок. Про все, про все ми з вами будемо говорити. Кому що не зрозуміло в коментарях, ставте запитання, все це будемо обговорювати, і я вам буду допомагати це все розуміти у моїх відео. А на сьогодні я говорю до побачення.